Ще раз мир вам. Дорогі брати, дорогі сестри, по милості Господньої Бог дарував нам прекрасну можливість дожити до цього моменту. Ми маємо з вами всього года, в двадцять п'ятому годові, пройшла конференція. І ви знаєте, що після конференції всі делегати, які розходяться в кожну свою общину, вони мають представляти діло, роботу тої конференції, яка пройшла того поля, тих общин, яка знаходилася у нашому закарпатському полю. І по милості Господньої Бог дав можливість на духовній частині конференції, ви всі були присутні, де пройшло торжественно, ми чули Слово Боже, ми чули, що скоро має прийти жених, да? Ми всі а, з нетерпінням вже чекаємо, коли прийде наш Господь. І коли пройшла оця торжественна часть, на слідуюч того ж дня, в неділю, почалася ділова часть, де наші браття перед усіма делегатами, служителі, вони здали всі свої повномочія, але перед тим вони а, здали отчоти кожний свого відділа, яка була зроблена робота за цей конференційний період. А от я би хотів нині поговорити чуть-чуть про ділову частину, немного. От ми видите перед собою делегату, які були на конференції. Ви знаєте тих братів, які були від нашої общини, і з різних общин теж були делегати на цій конференції. І рішалися різні вопроси, але ви знаєте, доктринальних вопросів не було. Було просто як плановий, планове назначення, були планові ну, планування служення на цей слідуючий конференційний рік. Я би хотів прочитати, дорогі собраття, ведучий стих, який записаний, давайте ми прочитаємо, який записаний в Ефесянам, п'ята глава, з двадцять п'ятого стишка. Ко слідкує, ви можете прослідкувати, почему нужна організація, дорогі собраття, іменно в церкві. Як ви думаєте, чого нужен, нужна організація, чого всі браті з різних общин мають збиратися, мають рішати якісь вопроси, має йти ізбрання, де церква має право а, ну, возд, ну, як то, воздвигнути на служення, да?
Бо є Бог, є Бог порядка, Бог є Бог устройства. І друге, що церква, ото є наслідіє Господнє. І за цю церкву Христос віддав свою жизнь. Ви розумієте? І от якщо Христос віддав жизнь, то церква має бути яка? Організована. Вона має, має нести чітке світло, ясне світло всім окружаючим людям. Ну давайте ми прочитаємо Ефесянам п'ята глава, де записано такі слова. «Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистив банею водною посредством слова». Що Господь зробив з церквою? Отдав жизнь свою за неї, а ще що зробив Господь? Очистив її банею. А що то означає? Омив її, окропив її. Так чим її омив Господь церкву свою? Кров'ю своєю, да, дорогі собраття, то є велике значення для кожного з нас. І далі написано, щоб представить її славною церковью, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. То есть Христос почему отдав жизнь свою за церкву, за народ, дабы вона предстала перед Господом, коли прийде наш Ісус Христос, Христос, дабы вона була чиста, без пятна, без порока. И дальше написано, так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Любящий свою жену любит самого себя. Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. Ви замітили, яке, яке апостол Павел приводить порівняння? Що кожен чоловік, він любить себе, гріє, питає, який переживає за свою сім'ю і так далі. Точно так Христос более того, Он любит свою церковь. Поэтому, чтобы мы члены тела Его, тела Христова общего, от плоти Его и от костей Его. Вот, дорогі собратья, як Господь любить церкву свою, поэтому церква вона має бути організована, має, має йти все стройно, чітко і має іздавати тот звук, який Господь поклав на служителей, на, на церкву, на діло, на, на, на те, щоб діло Господнє розпространялося. Ну, як ви думаєте, а чим должна займатися церква? Раз Господь віддав жизнь свою за церкву, раз Господь е, омив її, очистив її, зробив її свою, гріє, питає її, так чим должна займатися церква, як ви думаєте? Служення, і ще що? Да, от служення другим людям, і ще що має? Нести весть Євангелія, спасіння, і ще яка цель церкви?
Словом, да, щоб ми очищалися, змінялися, щоб Слово Господнє що робило? Розпространялося, щоб ми заботилися один про одного. Інтересна мысль. Обратіть внимание на екран. Я би хотів прочитати в Діяння дванадцята глава, п'ятий стишок. Пам'ятаєте цю історію, коли апостола Петра поклали в темницю. Ви пам'ятаєте, чим церква займалася в той момент? <laughs> Да, давайте ми прочитаємо. Итак, Петра стерегли в темнице. Между тем церковь прилежно молилась о нем Богу. А кто был Петро? Кем он был? Апостолом. Да, он был служителем Господнім. Так, помимо того, чим церква має розпространяти весть Євангелія, чим ще має займатися церква? За кого? Друг за друга. За церкву, за служителів, да, дорогі собраті? Один за одного ми маємо переживати, щоб Слово Боже, воно що могло? Воно могло розпространятися. Інтересна мысль, я би хотів прочитати також в Діянні апостолів, відкрийте, пожалуйста, слідуючий слайд, де апостол Павел перед своєю смертю він обійшов всі церкви. Ви знаєте, що перед тим, як е, мали апостола Павла казнити, апостол Павло обійшов із прощальною вістю. Він був в Єрусалимі, пам'ятаєте, йому казали, не йди туди, але він що зробив? Він йшов туди, він проповідав, він йшов в Македонію, і всі-всі церкви він обійшов із прощальною таку вістю. І от одна така вість, яку, яку він обратився до церкви, дорогі собраття, яка вже була організована церква. От подивіться на екран Діяння двадцята глава з двадцять шостого стишка. «Посему свидетельствую вам в нынешний день, что чист я от крови всех, ибо я не упускал возвещать вам всю волю Божью». Яка була цель апостолу, служителя Господнього? Кого відкривати, нести? Весть Господню. І он написано, я чист перед Господом, перед вами від крові, що я не утаїв від вас щось. Я не скрив від вас, а що? Я говорив істину, яку возложив на мене ко? Господь. І дивіться, що він далі пише. «Итак, внимайте себе и всему стаду, в котором Дух Святой поставил вас блюстителями, пасти церковь Господа и Бога, который Он приобрел себе кровью Своею». Це він обратився к служителям. Він обратився к служителям тої церкви, і він обратився, щоб вони були ким для церкви? Блюстителями. А хто такі являються блюстителі? Кого вони такі? Стражі, які охороняють, щоб не проникло якесь ложне учення в церкву. От для чого нужна організація. І от апостол Павло, він знаючи, що його недовгий вже час, дивіться, як він обращається далі. <clears throat> «Ибо я знаю, что по отошествии моем войдут к вам лютые волки, не щадящие стада, и из вас самих восстанут люди, которые будут говорить превратно, дабы увлечь учеников за собою». И следующий слайд. «Посему бодрствуя, бодрствуйте, памятуя, что я три года, день и ночь непрестанно со слезами учил каждого из вас. И ныне предаю вас, братья, Богу и славу благодати Его, могущему назидать вас более и дать вам наследие со всеми освященными. Ни серебра, ни золота, ни одежды я ни от кого не пожелал. Сами знаете, что нуждам моим и нуждам бывшим при мне послужили руки мои сии. Во всем показал я вам, что так трудясь, надобно поддерживать слабых и памятовать слово, э, слово Господа Иисуса, ибо Он сам сказал: блаженны давать, нежели принимать». От з такими словами апостол обратився до церкви, яка була лиш-лиш організована, де він показав, яка, яка робота, яке дійство, що вони мають переживати один за одного, служити один одному. І він показав, що дійсно буде заблуждення вкрадуватися в церкву. І навіть написано, що будуть люті волки, які будуть із них самі. І так, дорогі собраття, дух пророчества описує, для чого нужна організація, для чого нужен бути. Я якби хотів зробити отчет, але перед тим отчетом я би хотів якби розказати вам, для чого нужна організація, для чого нужна сплоченість один одного. Слідуючий слайд Діяння апостолів записані такі слова. Організація церкви в Иерусалиме, от тот момент, коли апостол Павло по отошествии своєму, апостол Петр і другі служителі, дивіться, для чого нужна організація. Служила образцом для других мест, где вестники истины приводили людей к евангельской вере. Тем, на кого была возложена ответственность надзирать за церковью, следовало не господствовать над наследием Господь Божьим, но как мудрым пастырям пасти Божье стадо, подавая пример стаду. І дивіться, як інтересно описує апостол Петро, що служителі і всі ми маємо подавати примір. Кому примір? Стаду, церкві Божому. І далі написано, и диаконы должны были быть честными людьми, исполненными Святого Духа и мудрости. Им надлежало, надлежало вместе отстаивать правду и отстаивать ее твердо и решительно, тем самым способствуя сплочению всего стада. І так ви замітили, тут були упомянуті служителі, тут була упомянута церква, то есть стадо, і було упомянуте ще кого?
Диаконы. То есть организация церкви. И поэтому Бог возлагає ответственность на всю церкву, щоб в Домі Божому, щоб кругом, всюди, щоб в організації був порядок, була чистота істини Слова Божого. А следующий, продолжаю следующий слайд. В Деянии апостолов пишет: «В последующие годы, когда в разных частях мира многие группы верующих образовали церкви, церковная организация продолжала совершенствоваться и в стремлении к порядку и согласованию действиям. Каждый член церкви должен был добросовестно выполнять данные ему поручения, мудро используя дарованные Богом таланты. Некоторые были наделены особыми дарами Духа. Одних Бог поставил в церкви апостолами, других пророками, третьих учителями. Далее иным дал силы чудодейственные, также дары исцелений, вспоможение, управление, разным, разные языки. Но все эти служители должны были трудиться согласованно». Итак, для чого нужна організація, дорогі собраття, щоб діло Господнє, воно йшло согласовано. І коли ми вказали, що браття-служителі здали свої повномочія, на слідуючий день, коли е, е, вже на слідуючий день, коли ділова частина почала продовжатися, опять приглядалося служення кожного брата, кожного служителя, і опять були встановлені всі браття в сан служителей, тих, в якому вони соответствували. І після того, після того, дорогі собраття, було а, ізбрання делегатами, хто буде председатель, і ви можете подивитися на екран. Ви вже знаєте, звісно, результати. Були ізбраний е, председатель Закарпатського поля, брат Сергій Бровченко, е, де він очолив також і е, відділ сім'ї і воспитання. От брат Сергій, він став председателем Закарпатського поля. Слідуючий слайд, заместитель. Бог так розпорядився, що я став помощником брата Сергія по милості Господньої. Слідуючий, а, да, і також була возложена ответственность молодіжного відділу. Також слідуючий брат Віталій Польжок, який е, був ізбраний секретарем, як керівник місіонерського і мультимедійного відділу, де теж Господь видів всього брата відповідального в всьому ділі. І він навіть от представляв свій отчет, де було дуже много тисяч відео його відділом виставлено на е, просторах інтернетах, де було мільйони просмотрів, дорогі собраті, мільйони просмотрів. Слава Господу! Дивіться, який Божий план относительно миссионерского отдела. Интересна мысль, свидетельство для церкви, в том шествии написано: Божий план для церковной организации. Церковь Христа на земле была создана для миссионерских целей. Для чого була создана церковь?
Миссионерской цели, то есть рассказывать про Иисуса Христа. И Господь желает видеть, как вся церковь изыскивает пути и средства, с помощью которых знатные и простые, богатые и бедные смогут услышать весть, весть истинная. Разными способами Господь возлагає на церкву, щоб вона розпространяла весть Євангелія. Следующий слайд. Отдел благотворительный фонд, благодійний відділ, як брат Геннадій Лаврик, який дуже запалився цим, і він служить для цього. І ви бачили, він представляв навіть отчет перед нами, як іменно через благодійну роботу Господь робив свою роботу у нашому Закарпатському полі, не лише в Закарпатському полі, а по всій нашій Україні. Слава Господу, пусть Господь і далі благословляє. І інтересна мисль, оказується, що все це для церкви описана про і вся благодійна робота. Объединиться в благотворительности. Везде, где провозглашается истина и пробуждается, и обращаются люди, верующие должны сразу же объединиться в служении благотворительности. Тобто, видите, як Дух пророчества описує, що ми маємо об'єднатися для того, щоб допомагати, робити благе діло. Везде, где возвещается библейская истина, нужно начинать дело практического благочестия. Везде, где основывается церковь, нужно совершать миссионерскую работу для беспомощных и страдающих. Вот чим должен заниматися, должна заниматися церковь все останнє время, щоб возвіщати діло спасіння і робити добрі діла. І ми маємо як церква, дорогі браті, ви замітили, що там написано було? Об'єдниться. Разні усилия. Хтось може пожертвувати якимись средствами, може пожертвувати своїм часом, руками. І так діло Господнє, воно розпространяється і ведеться діло Господнє на всій землі. Також керівник суботньої школи, слідуючий слайд, брат Білий Іван був ізбраний. І слідуючий, слідуючий слайд, де музикальний відділ очолила сестра Алла Пацкан, ви всі знаєте її. І слава Господу, що Господь отак організував, були і другі браття ізбрані на різні должності, і де діло Господнє, воно має розпространятися у церкві, воно має нести світло всім людям, які знаходяться в окруженні нас. Я би хотів прочитати один стих, де записаний апостол Павло, перше послання Тимофію, третя глава, чотирнадцятий стишок. Обратите внимание. «Сие, сие пишу тебе, надеясь вскоре прийти к тебе, чтобы, если замедлю, ты знал, как должно поступать в Доме Божий, который есть церковь Бога живого, столб и утверждение истины». Дорогі браття, сильний стих. Для чого Господь ізбрав людей, керівнику церкви? Для якої цілі? Щоб істину, що робити з істиною? Щоб знати, як поступати.
Як вести діло Боже, э, как церковь, которая есть церковь Бога живого, столб и утверждение истины. То есть за церкву, дорогі собраття, Ісус Христос віддав своє життя. І так само ми маємо теж, кожен із нас, переживати за діло Господнє. Того, що ви знаєте, от коли почався адвентистський період, сатана все время робив, що в церкві? Ви пам'ятаєте, що робив у церкві? Даже берімо від начала апостольської церкви. Що сатана робив у церкві? Розділення. Саме найстрашне, щоб не було мира, не було єдинства. І ви знаєте, коли адвентистський період настав, і в церкві теж були трудності. І потім опять произошли розділення. І були трудності, і були іспитання. Но, дорогі собраття, слава Господу! Господь дав нам книгу Святу Біблію, дав нам дух пророчества, даби істина у церкві не умалилася, а наоборот, що произошло з істиною? Почему? Потому що істина то є стовп і утверждення що, чого? Церкви. І ще що являється столпом, дорогі собраття? Закон Божий. Вот наша церква, вона має восстановлювати, як пророк Ісаїя описав у п'ятдесят шостій главі, дванадцятий тринадцятий стишок. Чим має займатися церква? Пам'ятаєте, що там написано? Восстановителями. Чего восстановителями? Развалин. І от поэтому Господь возложив всі відповідальності. Слідуючий стих, який я хочу прочитати, не стих, а з Духа пророчества, то записано у Свидетельство для проповідників, сторінка тридцята. Хотя на каждого возложено индивидуальное служение, то есть ви замітили, на кожного брата різна відповідальність. Индивидуальная ответственность перед Богом, мы не должны руководствоваться нашим собственным независимым суждением, свободным от мнения и чувств наших братьев, ибо такое поведение приведет к беспорядку в церкви. Так чим должны руководствоваться всі браті, на яких возложена ответственность? Собственными суждениями? А як ми маємо відповідати? Як ми маємо відповідати, дорогі собраття? Так говорит, так говорит Господь. И далее написано: организации и развитие, развитие жителей уважать мнение своих братьев, однако их отношение друг к другу, а также учения, которые они преподают, должны быть проведены, проверены законом и откровением. Ту істину, яку вони представляють, має бути чим провірена? Законом. Пам'ятаєте Ісая вісім двадцять, що написано? Через що має произойти? Обращайтесь к закону и откровению. А если не так, нет у них, написано, света, истины нет у них.
Тогда, если наши сердца способны принимать наставления, между нами не возникает разделений. Так коли не буде розділення? Коли істина, коли кожен із нас, дорогі собраття, каже, чого ми збираємо делегату на конференцію? Того, що якщо б були якісь нюанси у церкві, делегати що роблять? Браття, в церкві так не має бути. Вот истина, вот так говорить Дух, Дух пророчества, так говорить Біблія, так говорить Господь. І поэтому ми всі, як одна церква, один одному сплочаємося, стаємо єдиними. І поэтому тогда каже, що не буде, не буде розділення, коли прислухаємося один до одного. Но коли каже своє мнение і держиться при ньому, то що буде? Конечно, буде разногласие. Некоторые склонны к беспорядочности и удаляются от великих путеводных знаков веры, но Бог призывает своих служителей оставаться едиными в учении и духе. Вот яка робота а, служителей Господніх, яка робота церкви все останнє время. И следующий слайд. Наше единство в настоящее время должно быть таким, чтобы оно выдержало проверку испытания. Яке має бути єдинство наше, нашої церкви? Що коли прийдуть трудності на церкву, то що має произойти? Церква має устояти. Тому що вона є столпом і утвердження, апостол Павел писав. Нам нужно очень многому учиться и от очень многого отказаться. Непогрешимы только Бог и небеса. Кто думает, будто их представления и их мнения должны, навсе, должны навсегда при любых обстоятельствах остаться с ними, те будут разочарованы. Пока мы упорно и настойчиво держимся наших идей и взглядов, мы не сможем обрести единство, о котором, о котором молился Христос. Помните сімнадцята глава а, книги Иоанна? Молитва. О чому молився Ісус Христос? Щоб було единство. Дорогі собраття, от яка цель організації, щоб в церкві було единство, щоб не було разногласия. І якщо будуть якісь вопроси, щоб вони вирішувалися як? Сообща, мирно, так говорить Господь, з поніманням один до одного, і підходити, ну, до кожного случая індивідуально, із поніманням, з любов'ю, состраданням. От яка відповідальність лежить на кожному із нас. Поэтому, дорогі собраття, слава Господу, що Бог пройшлася конференція, слава Господу, що а, були складені нові плани для слідучого конференційного года. І по милості Господній а, ми будемо придержуватися тих планів, і ми просимо вас, якщо будемо вас просити про якусь помощь, пожалуйста, дорогі собраття, не відказуйте нам, приходьте нам на помощь. Ви знаєте, я вспомнив літо, лагерь, коли ми покликали вас помогти, я пам'ятаю, ко чим мух, кожен принес.
І ви знаєте, так було много всього, і слава Господу, діло Господнє, воно продвигалося, воно йшло вперед. І так само, чи благотворительний, чи місіонерський відділ, чи каже щось і скаже, чи каже якось щось прийде, поддержить, поможе. І таким образом діло Господнє, воно продвигається вперед. Тому давайте будемо молитися за діло Господнє, давайте будемо переживати, давайте будемо молитися за тих братів, служителів. Як ми читали з вами, що єдиний, хто не може ошибатися, то ко? Бог. А служителі, вони такі самі люди, як і всі остальні люди. Він не майвеликий, служитель ніколи не майвеликий один від другого. А знаєте, що, чим отличається? Єдине, що він несе відповідальність перед Богом і перед народом. І то прийдеться перед Господом утвічати, чи несе він то світло, яке Господь возложив на нього, чи він веде друге учення якесь, яке не від Бога, а від міра сього. Поэтому пусть Господь сохранить і переживайте. Давайте будемо разом молитися за діло Господнє, за кожну по отдільності брата, сестру, які зайняли пости, які трудяться в ділі Господньому. Пусть Господь благословить вас і сохранить, і поможе нам, щоб наша церква, вона могла стройно йти вперед. Амінь.